Всім привіт! На зв'язку Motoshop. З вами, як завжди, Макс, і як інколи в наших відео буває Антон, директор та головний тренер Моторанчо, на території якого ми знаходимося. Я вже показував вам це місце, ви знайомі. Сьогодні у нас особлива подія, бо вперше ми будемо оглядати і розповідати вам про тріальні мотоцикли, про цього красення, який стоїть позаду нас. І я думаю, що Антон впорається з цією задачею трошки краще за мене, тож йому слово. Антон, розкажи глядачам, що взагалі таке тріаль. Тож, друзі, перед вами тріальний мотоцикл GasGas TXT GP 250. Найпрогресивніший, найвідоміший, найпопулярніший тріальний мотоцикл у світі. Як бачите, це взагалі екзотична техніка для нас. У нас тріал не такий розвинутий, тільки починають люди купувати собі ці мотоцикли. Зараз я розкажу, для чого це роблять. Байк маленький, байк легкий, у нього, само собою, нема сидіння. Це зроблено для того, щоб краще керувати мотоциклом за допомогою ваги свого тіла, за допомогою переміщення свого тіла і завантаження підвіски, бо всі елементи тут виконуються саме завдяки підвісці, ну і само собою завдяки керуванню двигуном. А якщо брати 250-ку, наприклад, ендуро, то Тріальні мотоцикли не такі потужні, але у них максимальний крутний момент на самих там низьких обертах. І всі ось ці елементи виконуються завдяки саме крутному моменту, а не потужності. Тобто потужність двигуна тут десь на задньому плані. Але на відміну від ендуро мотоцикла, тріальні відчуваються справді як велосипед. Тобто вони легкі, вони дуже маневрені. Для чого може знадобитися вам тріальний мотоцикл? Ну, по-перше, як сказав Антон, це для покращення своїх навичок в керуванні будь-яким, в принципі, байком, не тільки ендуро, чи туристичними навіть їздять, чи просто на дорожньому мотоциклі. Але також сам по собі тріальний мотоцикл дуже цікавий тим, що з ним можна дуже фаново проводити час. І для цього не треба велика площа, велика територія і якісь навіть особливі умови, як тут багато колод, перешкод. Тобто знайти якусь площадку, на якій можна дуже просто підготувати або використовувати природні перешкоди, щоб тренуватися на мотоциклі. Буквально там на 20 квадратних метрах площі можна вигадати безліч вправ, щоб покращувати свої навики. Тобто тут фан-фактор на високому рівні, може в чомусь навіть цікавіше, ніж ендуро. Тож, якщо ви їздите на ендуро, от я би вам рекомендував для покращення навичок керування саме тріал. І також для того, щоб окремо займатися тріалом, дуже цікава тема. Всі світові чемпіони з хард-ендуро мають величезну базу в керуванні тріалом або в минулому, будучи чемпіонами саме з тріального спорту. В цілому він максимально сконструйований легким, тобто всі елементи, ті ж траверси, вони максимально зменшені у розмірі, щоб зберегти низьку вагу мотоцикла. У нього надзвичайно малий кут розвороту на місці, тобто бачите, як можна вивернути кермо від краю до краю, величезний кут. Підніжки у нього також не типово розміщені максимально близько до заднього колеса. Це зроблено для того, щоб можна було краще балансувати мотоциклом, керувати, їздити на задньому колесі, переїжджати перешкоди і так далі, і так далі. Тобто центр ваги тут, в принципі, і райдера, і всього мотоцикла трошки зміщений, скажімо так, на задню частину мотоцикла. Далі по технічним характеристикам. Як ми вже сказали, тут особлива вилка, вона, як бачите, звичайна, не перевернутого типу, тобто звичайна телескопічна. Tech Suspension, вона має особливе покриття, як ми вже сказали, має налаштування Rebound and Compression, само собою. Також невеликих розмірів гальмівні диски, супорти, щось максимально приближено навіть до велосипедних супортів. Все це для того, щоб максимально знизити вагу, зберегти, скажімо так, низьку вагу. Ми маємо машинку зчеплення та гальма, як передні, так і задні. Braktec – це відома фірма по виготовленню гальмівних систем. Тобто тут, в принципі, все, що стоїть на цьому мотоциклі, Це стоять топові найкращі компоненти, які зараз існують на ринку. На чому ще хотілося заострити увагу, це те, наскільки живучі ці мотоцикли. Тобто вони сконструйовані максимально міцними. Візьміть хоча б той захист двигуна, він дуже товстий, він товстіший, ніж на регулярних, скажімо так, ендуро мотоциклах, він алюмінієвий, він виконує несучу також конструкцію, тобто, по суті, це частина рами мотоцикла. І все це призначено для того, щоб виносити найжорсткіші умови експлуатації цього мотоцикла, переїжджати колоди. В принципі, цей захист і сам бере участь в виконанні вправ, переїзду перешкод. Тобто дуже часто цією частиною ви можете наїхати на якусь перешкоду, проскользити, перетягти мотоцикл. Також він виносить найжорсткіші падіння. Часто ці мотоцикли використовуються на каміннях, на бетоні. Є змагання з тріального спорту, де можемо подивитися, як ці мотоцикли часто падають, і вони це все переносять. Тобто вони максимально живучі. Вже з заводу на TXT 250 ставиться топова резина Michelin Trial Competition. Вона надзвичайно м'яка. Малюночок такий, щоб вона чіплялася за різного роду перешкоди і допомагала, максимальний гріп зберігала з поверхні, допомагала переїжджати всі відомі і невідомі перешкоди. Також у нас особливої форми задній обод. Як бачите, спиці у нас натягуються ось таким от чином, і кріплення спиць всередині обода. Це зроблено тому, що у нас позаду стоїть безкамерна покришка, а передня у нас камерна. Це знову ж таки для того, щоб ми могли зберігати низьку вагу мотоцикла, низьку вагу безпосередньо колеса, малу підресорену масу, і також для того, щоб зберігати низький тиск всередині покришки, аби мати низьку пляму контакту з поверхнею. Тобто, чим більше у нас контакту під колесом, тим краще чіпляється мотоцикл і переїжджає перешкоди. А в іншому, в технічному плані, це такий же мотоцикл, як і всі інші, з двигуном внутрішнього згоряння, двохтактним, 250 кубічних сантиметрів, тут шестиступенева коробка перемикання передач, звичайно, і система живлення тут ще карбюраторна, так як я казав, що тут невелика потужність двигуна, тут, в принципі, маленький карбюратор, то він вписується в екологічні норми, не переходячи поки що, як всі ендуро-мотоцикли, на TBI і в цілому на вприск палива. Тобто живиться карбюратором ще й невеликого розміру. Ну і здавалося б, на цьому все, бо мотоцикл в цілому простий, як велик, але прогресивний і сучасний. GasGas лідер на ринку серед тріальних мотоциклів.
Це найкраще, що в принципі можна взяти, на чому можна займатися, тренуватися, відпочивати, отримувати задоволення і прокачувати свої скіли для інших, скажімо так, дисциплін: ендуро, хард-ендуро, кантрі-крос, туризм, да, в принципі, що завгодно. Цікаво, що перед тим, як Антон виконував вправи на своєму полігоні, я взяв його мотоцикл і трошки вирішив покататися. Хоча вже маю великий досвід керування різними мотоциклами і в ендуро безпосередньо, то на тріалі мені було непросто, і я побачив, що є дуже великий простір ще куди рости, бо мені елементарно було важко проїхати, навіть утримуючи баланс по колоді, що вже кажучи там про більші перешкоди. Максимальна фанова штука і для прокачки скілів. І я думаю, було б класно там зустрічатися компанію там з 3-4 мотоциклів і виконувати різні вправи, провести годину-дві просто на невеликій території. Можна завжди знайти, де позайматися. Екзотика, ексклюзивний байк, безпосередньо цей GasGas TXT GP 250, яких небагато в Україні, зовсім небагато, але з кожним роком стає ця тема все популярніша і популярніша. Так як у нас стрімко розвивається ендуро останні там 5-6 років, також, я думаю, буде розвиватися і тріал. І ми вже дуже скоро будемо бачити, навіть вже 2 роки тому у нас, здається, проходили перші змагання ось на базі Моторанчо. І я думаю, що ми їх побачимо все більше і більше, бо дуже перспективна тема, перспективний напрямок, як безпосередньо незалежно сам по собі тріальний вид спорту, так і для вдосконалення своїх навиків в керуванні іншими мотоциклами. Напишіть в коментарях свою думку, що ви думаєте про ці мотоцикли, цікава вам ця тема чи ні. Якщо володієте, напишіть, будь ласка, про свій досвід. Буде дуже цікаво почитати і мені, і іншим потенційним користувачам. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, поширте його в соціальних мережах, буду вам дуже за це вдячний. Якщо маєте можливість та бажання, підтримайте мене на BuyMeACoffee, посилання, як завжди, є під відео. Залишайтеся в безпеці і побачимося з вами в нових відео. Па-па!